Найближчі місяці усі ми будемо щодня чути ці слова. Мирний договір, гарантії безпеки, умови мирного договору. Чи зможуть люди виконати те, що підпишуть? Сумніваюсь. Чи буде він вигідний для нас, українців? Я не знаю. Але я точно знаю, що самий вигідний мирний договір був підписаний між Богом і людиною. Усі ми згрішили, і Бог примирив нас з собою через смерть свого улюбленого Сина. Дві тисячі років назад Ісус підписав цей мирний договір своєю дорогоцінною кров'ю. Згідно нього, Бог зобов'язався опікуватись нами, благословляти нас, забрати усі наші прокляття, простити нам усі наші гріхи, дати нам найкращі гарантії безпеки, а у вічності подарувати місце у своєму царстві. Від людини вимагалось виконати лише одну умову – віддати своє життя Господу і слідувати за Ним. Чи ти станеш учасником цього договору? Вибір за тобою. Бог, на відміну від людей, обов'язково виконає все, що обіцяв. Господь знає твоє вчора, віддай йому своє сьогодні. І Він обов'язково влаштує твоє завтра.